Разом сила! Разом сила!
Київський Майдан, одинадцяте грудня. Я тоді ми постійно моталися між Ужгородом і Києвом. І от я побачив цей Київський Майдан, зрозумів, що він деградує. І я зрозумів, що якщо зараз режим не почне якось, якісь дії робити, то він пропаде. От. Ну і режим почав давити. Тоді була перша спроба розгону силового після побиття. От. Ну і це було дійсно феєричне абсолютно видовище. Абсолютно феєричне, оскільки там були люди з різних куточків України, які стояли тобі плечем до плечу. От. Поруч справа від мене стояв е, пан якийсь із Чернівців, із Чернівецького університету. Ми з ним дуже чемно розмовляли. Я перепрошую, я перепрошую. Вот. Після того починалася штовханина, <laughs> а потім ми знову щось говорили. Да. А зліва стояв е, хлопчина із Одеси. Е, і ну, було цікаво подивитися на цей колективний рух людей, е, коли е, попереду на тебе насувається якась сила. Вот. Хтось боїться, хтось, хтось навпаки втрачає взагалі всякий страх. Ну, от таке. Ми стояли під мостом. Це з Дніпрогеса міст на до цього, як він, музею. І цікаво, там стояла ціла купа західних журналістів. Тобто тим, хто стояв внизу біля поштампа, тим повезло набагато менше, тому що там було менше журналістів і їх лупили страшно. А з, значить, під мостом там було дуже багато журналістів, багато камер. Вот, і воно там все робилося по неписаних правилах, фактично. От. Запам'ятав, що одна дитинка, яка стояла на мосту, вона почала скидати сніг вниз. І хтось із, із, із наших почав істерично кричати, що не кидай, не кидай, там, не провокуйте, не провокуйте. Ну, тобто це є такий рівень нервів, коли, коли це. Що цікаво, бачив там, на тій барикаді, бачив обличчя того ж беркутовця, який розганяв, який робив побиття студентів. От. А він себе вів чемно. Тобто це пси такі, яким там сказали фас, вони кусають. Сказали сидіть, все, сидить. Ну, тобто це було очевидно, що це не, ну, не, Просто інструмент. Просто інструмент збереження. Йому що скаже, то він не буде робити. А ніякої комунікації не було, тому що ми стояли десь до рана, і, і там знизу ми бачили, <laughs> я пам'ятаю, що повернувся, побачив, як там вже все, палатки вже прорвали, вже там прийшли, і фактично ми вже стоїмо як це. І так вже люди почали, що а, все пропало. Ну нічого, оказалося, що навіть в ситуації, яка здається безвихідні, завжди є вихід. Вот. А відчуття під рану вже там при, приїхало пів Києва і все. От я, допустим, коли дивився на мапу, е, на мапу з України, як е, область, облдержадміністрації, які е, от, е, переходять під контроль людей. От. Ну, було ясно, що Закарпаття теж має бути в... Ми маємо взяти під контроль Закарпатську ОДА, інакше нас могли просто викреслити із, із тої України, яка, яка вважалась демократичною. Я розумів, що зайти в ОДА і не зламати двері було неможливо. А двері старі чеські, із хорошим склом кальоном. Це питання вперше штурму після двадцять другого січня виникло. Три тижні ці питання я думав, як, як їх правильно рішити. Було декілька спроб у нас. Невдалі, невдалі, але в самому кінці просто, просто е, на театральній зібралося багато людей, страшенно злих, е, без всяких політичних гасел. І тоді прийняли рішення ми е, йти на ОДА. І люди дуже швидко пішли, настільки швидко, що не встигли зробити оборону фактично ОДА. Там беркутовці навіть не встигли одягнутися. Є логіка подій і є логіка історії, проти неї не можна нікуди пройти. І навіть от війна, яка зараз іде, яку ми виграємо, безперечно, тому що, тому що інакше, ну, тому що є така логіка просто. То ми дійдемо до якогось рівня, у нас буде якийсь новий етап в житті, і далі почнуться інші проблеми, а про це ми будемо згадувати, да, це залишиться в історії.